А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Відеокасета. Автор історії Леонід Данільчик. Домініканський собор переливався у вечірній підсвітці. Приховані діоди заливали фасад різнобарв'ям. Стіни та колони вкрили потворні плями тіней, виказуючи кривизну неохайно накладеної штукатурки. Сутінки перетворили величний храм на пародію демонічного замку із малобюджетного мультфільму. Як реставратор я приймаю це за особисту образу. Тоня випустила струмінь сигаретного диму у напрямку собору. «Мда», – погодився Олег. Компанія нерішуче затопталася у світлі жовтуватих ліхтарів. Мерзлякувата погода не спонукала до довгих прогулянок, проте молодим людям не хотілося ув'язнювати себе у гамірних кафе. Нічне місто Лева вабило магією тіней та притишених звуків. Олег задер голову та мрійливо поглянув на зорі. Промовив. «Чули? На Курильські острови ляпнув астероїд. Розколовся, і з нього витекла купа лайна. Місцеві повипацькувались та втратили глузд». «То глупота», – буркнув Георгій та пояснив. «Астероїд, що впав на землю, називається метеоритом, а глузд втратили від релігійного екстазу». «Ай», – відмахнувся Олег. «Головне, аби не заразно». «Між іншим», – промурмотів Гео, – «у наступній брамі є внутрішній дворик. Там за моєї ранньої юності було кафе-кінотеатр». «Ну, то чому ми ще тут?» Любомир витяг з наплічника дружини пляшечку пива та зі смаком приклався до горлечка. Тоня скосилась на чоловіка і подумала, що він уже достатньо просочений алкоголем, але вголос не стала обурюватися. Алла та Юля перезирнулися, синхронно смикнули плечима у знак згоди, і три пари рушили назустріч романтичній пригоді. Олег ніяково топтався поруч неприступної Юлі, доки владна Алла левицею притримувала Гео, а правицею хутко підібрала потрібну комбінацію на кодовому замку. Компанія опинилася у затишному внутрішньому дворику австрійської забудови. Мляво розповзлась по закуточках. «Ух ти!» Олег підняв відеокасету, зняту з покривджених негодою полиць. «Га, а це цікаво!» – пожвавішав Гео та приступив до товариша. «Відеокасета!» Дівчата не виявили інтересу та розсілися довкола пошарпаного столика, що колись ніс у собі претензії на вишуканість.
Любчик постукав пляшкою по приєднаному до відеомагнітофона проєктору. І Тоня із прикрістю зауважила, що скляна тара майже порожня. У світлі запальничок знайшли розетку і подовжувачі. Нескладні маніпуляції запустили в рух морально застарілу техніку. Магнітофон захрустів механізмами, зашаруділа магнітна стрічка, і промінь проєктора відбився мерехтливою плямою на колись білосніжній стіні, що, очевидно, і слугувала екраном. «Нє, ну ми майстри!» – похвалив парубків Любчик, внесок котрого у спільну справу обмежився виключно спостереженням. Парубки розсміялися та все ще весело рохкаючи подалися до своїх пасій. Любомир простягнув руку до наплічника, на що Тоня міцніше затисла пивний сховок між колін і питально підняла брови. Коротка невербальна баталія закінчилася капітуляцією дівчини, і Любчик заходився роздавати напій. Клятвено підніс пиво та пообіцяв дружині завершити цією банкою сьогоднішній алкотур. Тоня лише схрестила на щуплих грудях руки та заклала ногу на ногу. Пишна Алла владно пришвартувала поруч нерішучого Георга, а Олег з награною відважністю притулився поруч Юлі. Мужньо витерпів крижаний погляд, розтер на щоках ментальні опіки та усміхнувся усмішкою голодного побитого пса. Дівчина стримано зітхнула, але не відсторонилася. Олег розцінив це як суттєвий поступ у їхніх наразі виключно односторонніх стосунках.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Тим часом на щербатій стіні шалено розвивалися події. Маси рідинних інопланетних захопників прибули з метеоритом на Землю, інтегрувалися у гідросферу і, всмоктуючись у біологічні істоти, почали підкорювати їхню волю. Відсутність звуку компенсували коментарі Олега. Монотонне недоречне мурмотіння викликало дисонанс з епічними сценами фільму і провокувало нестримний регіт. Заохочений схвальними позирками Юлі, Олег ввійшов у раж. Непомітно для себе додав жестикуляцію і в хаосі загальних веселощів стукнувся скронями за Аллою. Прикре зіткнення викликало нову хвилю сміху. Тільки пишна білявка закосила губи і злостиво гупнула винуватця кулаком по маківці. Олег пошукав поглядом підтримку у Юлі, але та була цілковито солідарна з екзекуторкою. На деякий час декламатор ображено притих, і кіно дивилося мовчки, час від часу посміюючись із занадто наївних сцен. Теплі уста Юлі прихилилися до Олегового вуха, і парубок стерп усім тілом у передчутті поцілунку. Алла незряча на праве око, зважай. Тепле дихання віддалилося, проте кров у жилах Олега все ще кипіла. Лише за кілька хвилин, збентежений несподіваною близькістю мозок розшифрував почуті слова. Романтики в них не було, але сам факт майже фізичного контакту грів спантеличену душу парубка. Олег кивнув з надмірною поважністю. Юля усміхнулась одним кутиком губ і дещо роздратовано поводила головою. Фільм обірвався. Замість метушні на екрані з'явилось велике стурбоване обличчя. Невідомий блогер беззвучно затараторив.
Збуджена міміка ще дужче розвеселила випадкову аудиторію, і, скориставшись моментом, Олег все тим же монотонним голосом почав зачитувати субтитри. «Що за глупота?» – обурився Гео. Любомир п'яно прихилив голову на плече дружини та озвучив і так усім очевидне. Каже, що кіно – то суща правда, і нам усім гаплик. Мати Василева! Парубок підвівся і приступив до стіни. Так це той дворик, наш дворик, дивись! На відеозаписі справді відображалася наявна локація. Ага, Алла насупилася. Точно. Компанія зосередилась на субтитрах. Текст доводив, що рецепт спасіння від рідинної напасті записаний на наступній відеокасеті. Мерехтливий блогер схопив камеру і, тримаючи її на витягнуту руку, так щоб обличчя залишалося в кадрі, попрямував до таємного сховку, де й продемонстрував рятівну касету. Олег з притаманною йому нетерплячістю схопився та підбіг до фасадної полички балкончику, виколупав з-під неї дві цеглянки та тріумфально добув другу відеокасету. Одночасно в першій закінчилася плівка. Стригнуло, відеомагнітофон вимкнувся і проєктор згас. Дворик поглинула мряка, лише вогники сигарет повільно петляли у темряві. «Будемо вивчати формулу спасіння?» – обережно запропонував Гео і отримав рішуче хорове жіноче «ні». Парубки потиснули плечима. Олег всунув знахідку назад до сховку та прикрив цеглинами. Компанія рушила на вихід. Любчик хмільною ходою плентався за ображеною Тонею. Алла жестом володарки охопила лікоть Георга, і він покірно підпорядкувався. Юля дочекалася, поки пари розчиняться у темних мазках ночі, і лише після цього поглядом дозволила Олегу проводити себе додому. Футбольне кафе «Гуліт» струшували скандування. Але не зсередини, як зазвичай, а ззовні. Неподалік, поруч прокуратури, біснувався народний протест. Схожі дійства відбувалися довкола усіх адміністративних будівель. Мітингарі вимагали тотальної відставки усіх владних структур, вважаючи, що їх підпорядкували рідинні інопланетні загарбники. Тоня вкотре здригнулася від крику юрби, оглянула кафе. По екранах телевізорів звично гасали футболісти і наче озиралися у камери, дивуючись відсутності вболівальників у майже порожній залі. Гео апатично відпив ковток пшеничного пива і ще трошки підсолив його. Рідина спінилася і загрозливо нависла над вінцями бокалу. Тоня знала, що посолене пиво має більш яскравий смак, але сама не практикувала цієї кулінарної хитринки. Сумно зітхнула, послідкувала, як Георгій вкотре набирає номер Алли і слухає довгі гудки ігнору. Свої спроби додзвонитися до Любомира вона полишила ще кілька днів тому. Кохані люди зникли з початком протестів і виглядало так, наче стали активними учасниками заворушень. Двері грюкнули, увірвався Олег. Підстрибнув, знайшов поглядом приятелів та шумно всівся за столик.
Ну що там, є контакт? Таня покривилася. Георгій мовчки сьорбнув пива. Слухайте. Олег нетерплячим жестом виклав лікті на стіл. Може, в них направду та хрінь вселилася? Бля, Олеже! Перебила Тоня і якось вульгарно по-чоловічому сплюнула прямо на підлогу. Ще один конспіролог. Мало на вулиці дебілів. І наших з нами. Олег не зважив і продовжив. Наші дебіли, зрештою мітингарів, вірять, що урядовці поглинуті прибульцями. А може, навпаки, це протестувальників контролюють прибульці. Друзі підняли округлені очі, і Олег, уже повільно і затинаючись, закінчив. Прибульці, і наших теж. Бля, Олеже! Цього разу вилаявся Георгій. Які нахрін прибульці? Людям просто прокачали тему або збурити невдоволення. І я просто не розумію, як можна було на такій ахінеї отримати такий грандіозний ефект. НЛП, припустив Олег. Гео покривився і сказав. Ти занадто перемудровуєш. Тоня перепитала. Що таке НЛП? Нейролінгвістичне програмування, пояснив Георгій і додав. Псевдонаука, навіть не наука, теорія, не теорія. Чухня для менеджерів по продажах. Тоня зітхнула. Я розумію, Любчик, він завжди схилявся до всяких дурниць із всесвітніми змовами. Вибач, Гео, але і Алла геть не інтелектуалка зі своїм ретроградним Меркурієм. Георгій понуро кивнув. Попри владний характер, Алла буквально промінилася недалекістю. «М-да», – зажував губи Олег та промурмотів. Юля з юридичною і медичною освітою якось не вписується у спілку конспірологів. Не вписується, погодився Георгій і одразу заперечив собі. Але ж вписалася. Провідна активістка, мало не з трибун виступає. Є з нею зв'язок, уточнив Олег. Тоня заперечно похитала головою, а Гео повторив безуспішну спробу додзвону до Алли. Олег запропонував. Ходімо у вуличне кафе «Театр», проглянемо ту касету рецепт. Олеже, ну ти серйозно? Тоня допила пиво. Це два окремі й непов'язані ідіотизми. Зробила паузу, насупилася і додала. Хоч і дуже схожі. Гео слідом допив пиво, відсунув від себе бокал і промовив. Все рівно робити нічого, так якась розвага. Вулицями совгали агресивні збуджені групи людей, здебільшого молодь. У запалених очах світилася непохитна впевненість у істинності абсурдних переконань. Брамку дворику вже не боронив кодовий замок, і кована хвіртка безперешкодно пропустила друзів. Олег шмигнув до сховку, вивалив дві цеглини і розчаровано промацав пусту нішу. Касета рецепт зникла. Гукнув приятелів, але вони тупилися у екран мобільника Георгія. Зазирнув товаришу через плече. Той пояснив. «Чекай, Алла пише». Відступив. Світло дисплея осяяло обличчя, і Олег поморщився на демонічний вигляд друзів у містичній атмосфері старовинного дворику. «Привіт, макаки. Це у вас такі пестливі звернення?» – здивувалася Тоня. Гео роздратовано смикнув кутиком губ. Відписав. «Привіт, макако. Як воно в тебе?»
Шукаєте касету? Не знайдете, вона в мене. І як вона знає, де ми є? Цього разу подивувався Олег. Георгій відкрив додаток геолокації, геть забув за нього. Ще на початку стосунків ревнива Алла змусила встановити програмку відслідковування взаємного перебування. Прийшло нове повідомлення. А я в Австралії, так що вам гаплик. Вітайте водних монстрів. У Вроцлаві, мавка брехлива, уточнив Георгій і подивувався, як могла Алла забути, що додаток працює у два боки. Олег і Тоня перезирнулися, але промовчали. Георгій написав. А монстри в уряді чи в мітингарях? В дупі. Бувайте, макаки. Алла зникла з мережі. Подальша переписка втратила сенс. Гео сховав мобілку. Я їду у Вроцлав. Чого? Понуро спитала Тоня і збагнула. А, Юля, ти думаєш, вона з нею? Касета точно з нею, а там видно буде. Олеже, із розпачливим зітханням промовив Георгій, але Олег рішучим жестом відкинув будь-які заперечення. Туристична група висипалася із автобуса і, корячись стандартному рефлексу, попрямувала за гідом. Олег забарився поруч кіоску, обрав зелене морозиво та рушив у протилежному напрямку. Лизнув смаколик, покривився і викинув. Навігатор повів мальовничими закапелками Вроцлава. Олег не відривав очей від синьої кульки на екрані свого смартфону. Досяг місця призначення, зупинився. Звідси Алла востаннє вела переписку з Георгієм. Огледівся. Маленький затишний скверик, лавки, урни. «Привіт!» Неочікувано знайомий голос змусив озирнутися. «Ти?» «Я!» – усміхнувся Любчик і вгатив гумовою биткою Олегу по потилиці. Пробудження видалося болючим, голова гуділа, а руки та ноги оніміли. Врешті Олег збагнув, що причиною паралічу був банальний армований скотч. Стрічка міцно зафіксувала атлетичне тіло до добротного стільця. Навпроти, у пафосній позі, оголивши пишне стегно, кінематографічно курила Алла. Здмухнула біляве пасмо, прикрила коліно полою халата та іронічно привіталася. Олег у відповідь ввічливо вилаявся. «Не сварися, Олеже!» У полі зору означився Любомир. Присів поруч Алли, і пара залипла у слинявому поцілунку. Олега поморщило, він прохрипів. «Що за хрінь? Ви довбануті?» Пара розсміялася. «Наразі довбанули лише тебе», – промовив Любчик. Зняв з полички касету і покрутив її в долонях. Олег роззирнувся. Скидалося, що вони знаходяться у вітальні затишного особняку. Охайні скупі меблі натякали на наймане житло. «Та що за хрінь?» – наполягав на роз'ясненні Олег. «Та все нормально», – заспокоїла Алла.
Погасила у попільниці недопалок та пояснила. Не переймайся, то ми так, на випадок твоєї неадекватності. Любомир не надто охайно вивільнив приятеля з кайданів липкої стрічки і абияково кинув йому на коліна відеокасету. Забирай свої бздури. Ми касету так, по приколу захопили, для розваги. Думали, щось цікаве. Олег розтер зап'ястя, почухав уражену потилицю. Та ви неадеквати, курва! Де Юля? Пара перезирнулася і знову голосно розреготалася. Олег не зважив і продовжив. Ну, з вами ясно, кинули своїх нудних пасій і погнали в романтичну пригоду, подалі від заворушень в Україні. А Юлька де? А я грибу, де твоя Юлька? Промуркотіла Алла і хитро поглянула на співрозмовника. Олег відзначив, що ваду Алли щодо незрячого ока неможливо помітити, якщо заздалегідь про неї не знати. Дівчина відгадала його думку. Око бачить, але дуже розмито. Я розрізняю ним лише світлі і темні плями. Підвелася. Забирай свій рецепт зцілення і вали рятувати Україну. Гість не поспішав, і Любчик вирішив, що він чекає на пояснення, тому промовив. Немає жодних рідинних потвор. Цю мульку замутив уряд. Розіпхали по заначках відеоматеріали, дурні надивилися і розігнали тему по соцмережах. Навіщо? Олег покрутив у руках касету і знову оглянув колишніх друзів. Бо економіка зазнає краху. Скоро традиційна банківська система лусне, як мильна бульбашка. Це довго пояснювати, але якщо коротко, то колись монети були золоті, а золото – ресурс обмежений. Тепер гроші паперові і електронні, а отже їх можна клепати необмежено. Любомир підвівся, чмокнув Аллу в щоку та пройшовся кімнатою. Продовжив. Можновладці загралися і перевантажили кредитну систему. Взявши в кредит гривню, потрібно віддати дві. А де взяти другу? Її друкує банк. Валюта, відповідно, дешевіє, і так, одним словом, спіраль розкручує сама себе і врешті приведе до колапсу. До чого тут прибульці? Ні до чого. Просто мудрі люди в мудрих країнах підготували свої держави до переходу на криптовалюти. Ці валюти, до речі, через специфіку генерування мають обмежений ресурс. Коїнів можна створити лише певну кількість, а наші ідіоти довели все до катастрофи. Олег лише зараз помітив, що вікна кімнати знаходяться під самою стелею, і усміхнувся. Приміщення виявилося напівпідвальним. Не розумію, навіщо мене було бити по голові і зв'язувати в підвалі? Алла зітхнула та мовила. Чув про технологію 25-го кадру. Так от, у тих відео закладений такий собі НЛП-ефект, і тому усі, хто регулярно дивився ці фільми, пухлий пальчик тикнув на касету в руках Олега, починають щиро вірити в інопланетне вторгнення. І ти міг перетворитися на агресивного активіста. Ми тебе боялися. А вас чого не хапнуло? Бо у мене відсутній біполярний зір. А Любчик по п'яні тупо проспав тоді сеанс. Усіх решту так чи інакше поплющило. Олег замотав головою і роздратовано сіпнув плечима. Так нахрена це все?
Бля, Олеже, не тупи, видихнув Любомир. Взяв дві банки пива, одну кинув гостю, а іншу відкрив та приклався до неї. Продовжив. Після фінансового колапсу, коли бідні стануть жебраками, а середній клас збідніє, можновладці заявлятимуть, що це наслідки народних бунтів та заворушень, спровокованих оцим інопланетним ідіотизмом. У всьому винні конспірологи. От і все. Любчик скосився на Олега. Егей, друже, у тебе пиво протекло на штанці. Олег не відреагував. Обм'як і дещо з'їхав зі стільця. На підлогу закрапали крупні краплі. Ти що, обмочився, агов? Тіло Олега прийняло неприродну позу. Одяг потемнів від вологи, і під стільцем хутко утворилася густа калюжа. Рідина забрижала, піднялася хвилею та швидко посунула по гладкому ламінату. Розділилася на два струмені, охопила ноги господарів і, здійнявшись струмкою спіраллю, миттю просочилася у тіла через усі доступні отвори. Обличчя молодих людей зазнали дивних тривалих метаморфоз, врешті вгамувалися і повернулися до звичного стану. Олег отямився, закліпав та поглянув на нових соратників. Посміхнулися навзаєм. Вітаю! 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 Усе ще із широкою усмішкою на устах Любчик підійшов та взяв із рук Олега простягнуту касету рецепт, гепнув її об спинку стільця, розламав тріснутий корпус і вигріб катушки. Розтрусив магнітну стрічку в громісткий блискучий безлад, кинув на металеву тацю і, кілька раз чиркнувши запальничкою, підпалив. Спалахнуло. Рятівна для людства інформація загинула у тріскучому нетривкому багатті. Трійця блаженно посміхалася. Різкий шум шарпнув простір. Озирнулися. Олег встиг помітити закутого у броню спецпризначенця і здійняту гумову битку. Що це? Олег тупився на малозрозумілий агрегат поруч його лікарняного ліжка. Дегідратор. Ви висмоктали з мене усю вологу? Юля рохнула смішком і пояснила. Так, підсушили легенько. То ти... Урядовий шпик. Юля ошпарила звичним крижаним поглядом. З-під білого медичного халату визирнуло коліно. Олегу пригадалися події у підвалі Алли. То що це все було? Спроба інопланетного вторгнення, і ти, падла, діяв в інтересах окупанта. Олег промовчав, спробував облизати спечені губи, але густа липка слина не хотіла відтягуватись від язика. Юля зітхнула. Позаземної субстанції прибуло не так багато. Левова частка вигоріла разом з метеоритом в атмосфері. Те, що вижило, змогло загніздитися у біологічних організмах. А океани, ріки.
Ні, так воно не працює. Прибульці не здатні жити поза біологічним господарем, дрейфувати самостійно у воді чи парувати у хмарах. Але вони і надалі серед нас, десь в рибах або в мишах. Перший бій ми виграли, але змагання лише починається. Олег хрипко прокашлявся. Касета, рецепт, він втрачений. Юля стримано розсміялася. Відеокасета – це лише банальна приманка, на яку ти, тобто твій інопланетний господар, повівся. Короткий жест вказав на мутну рідину в прозорій колбі агрегату. Тепер воно живе ось тут, знайомся. Олег з острахом оглянув густину за товстим склом. Повернув погляд Юлі. Дівчина усміхнулась. Ах, перепрошую, ви і так близько знайомі. Ще раз рохнула смішком і вийшла. Олег провів довгим поглядом зграбне дефіле старшого лейтенанта Служби безпеки України. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.